Хм, цікаво, а ви знаєте про книжку Пегі, мопсика, тобто, який хотів стати, наприклад, єдинорігом, ще північним оленем, мопсик, який хотів стати кроликом і гарбузом. Мопсик хотів стати русалкою і феєю. Ще є зірка і є ельф. І наостанок мої самі улюблені книжки — це «Бджілка і відьма». Ну, якщо не знаєте, зараз розповім про чотири книжки. Перша. Єдиноріг. Коли мопсика Пегі покидають на святкові різдва, ну, на святкові тижні, то Хлоя і її батьки покуп-, покуп-, купляють, зберуть з притулку, якщо так можна сказати, Пегі ось цю гарненьку собачку. Друге. Це північний олень. Сім'я мопсика, тобто Пегі, зовсім загубила настрій Різдва. І Пегі хотіла зробити їх настрій ще яскравіший, ніж попередній. Так, третє. Кролик. Коли Хлоя, хазяйка мопсика, бере до себе в хату кролика, Пегі вважає, що вона зайва і хоче стати кроликом. Далі. Мопсик-гарбузик. Хлоя, хозяйка мопсика, тобто Пегі, не може дочекатися Геловіна. Пегі боїться сама, ця собачка, боїться всяких відьм, привидів із собакою, монстрів і так далі. Чи поборола вона страх свій, ви дізнаєтесь в цій книжці. А про останні е, книжки, наприклад, «Русалка», «Фея», «Зірка», «Ельф», «Бджілка» і «Відьма», ви дізнаєтесь самі. Дякую за увагу.